Тож сьогодні поговоримо про режим дня дошкільника. А саме, з чого складається день наших з вами діточок. Це, звичайно, на цій круглій діаграмі ми бачимо. Звичайно, це день, звичайно, це ранок, це вечір і ніч. Тобто на чотири частини поділена ця діаграма. Що ж основного є в цій діаграмі? Це активності дошкільника на протязі цілого дня. Тобто ранкові, денні, вечірні і відпочинок. Тож вранці, що обов'язково повинно бути присутнім і що допомагає дошкільнику у розвитку? Це, звичайно, що правильний сніданок, з якого починається наш ранок і який закладає активність на весь день. Правильний сніданок, який допомагає. Також, звичайно, що гімнастика, гімнастичні вправи, спортивні рухові активності. Звичайно, що заняття, які відбуваються у дошкільному відділенні. Активності дня. Це, звичайно, що ігри різні, це, звичайно, що спілкування з однолітками, також правильний обід корисний. Які ж активності у нас ввечері? Це вечірня прогулянка, це спілкування з родиною в родинному колі, це також різні види ігор, це і конструювання лего, і різні види активності ігрової. І, звичайно, що правильний режим, коли в правильному часі дитина лягає відпочивати, це її відновлює і допомагає підготувати до школи, щоб діти були здорові та щасливі. Тож, всім батькам та дошкільникам бажаю щастя та здоров'я!